Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань викрили посадовців, які привласнили понад шістдесят чотири мільйона гривень на закупівлі авто для військових. Організатори штучно створювали умови для перемоги потрібної їм компанії у державних тендерах.
Ключовим фігурантом справи є начальник одного з відділів управління логістики адміністрації Державної спеціальної служби транспорту. Він залучив до схеми декількох керівників підрозділів однієї з військових частин та представників комерційної структури.
З вересня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року посадовці прописували дискримінаційні умови в тендерній документації, аби усунути реальних конкурентів. У результаті переможцем стала заздалегідь визначена компанія, яка запропонувала товар на понад шістдесят чотири мільйона гривень дорожче, ніж інші учасники. За попередніми оцінками, збитки держави можуть бути значно більшими, адже зазначена структура здійснювала постачання техніки для понад сімнадцяти військових частин.
З вересня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року посадовці прописували дискримінаційні умови в тендерній документації, аби усунути реальних конкурентів. У результаті переможцем стала заздалегідь визначена компанія, яка запропонувала товар на понад шістдесят чотири мільйони гривень дорожче, ніж інші учасники. За попередніми оцінками, збитки держави можуть бути значно більшими, адже зазначена структура здійснювала постачання техніки для понад сімнадцяти військових частин. Правоохоронці провели обшуки в помешканнях фігурантів, службових кабінетах та офісах підприємства у Києві, Київській області та Черкасах. Вилучено документи, електронні носії, мобільні телефони, печатки та інші докази. Також виявлено мільйонні суми в іноземній валюті, походження яких перевіряється.
Наразі полковнику-організатору схеми та трьом іншим військовослужбовцям повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень. Засновнику та менеджеру комерційної компанії повідомлено підозру у пособництві.
На Хмельниччині двоє місцевих жителів обіцяли провернути незаконну махінацію у Т Ц К і зняти чоловіка з військового обліку. Під час отримання грошей їх затримали. Як повідомили в департаменті стратегічних розслідувань, замовники нібито мали скористатися своїми зв'язками із працівниками держустанови та домовитися про оформлення документів щодо зняття з військового обліку. В одному з випадків за вплив на працівників Т Ц К попросили чоловіка надати їм тринадцять тисяч двісті доларів. Наразі слідчі поліції Хмельниччини оголосили зловмисникам про підозру. Фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі.
Нацполіція провела понад дев'ятсот сорок обшуків з вилучення незаконної зброї та боєприпасів. В ході проведених заходів задокументовано десять фактів збуту зброї, виявлено декілька схронів зброї і багато іншого. Серед вилученого – гранатомети, гранати та різні боєприпаси.
Наразі всіх фігурантів затримано відповідно до статті двісті восьмої Кримінального кодексу України. Їм вже повідомлено про підозру за статтею двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років.
Ці заходи спрямовані на протидію незаконному обігу зброї та боєприпасів, а також перекриття каналів потрапляння нелегальної зброї на чорний ринок.
Повернуто ще тисяча двісті сорок п'ять тіл загиблих. Репатріаційна частина стамбульських домовленостей завершена. Як повідомили в координаційному штабі, шістнадцятого червня відбувся завершальний етап репатріаційних заходів згідно домовленостей у Стамбулі. В Україну повернули тіла, які за твердженням російської сторони належать українським громадянам, зокрема військовослужбовцям. Таким чином, Україна отримала шість тисяч п'ятдесят сім тіл у межах стамбульських домовленостей. Вибухи пролунали в російському Орлі у ніч на шістнадцяте червня. Про це повідомляють у російських пабліках. Зазначають, що ймовірно працювала П П О біля нафтової бази. Мешканці Радянського району повідомляють про яскраві спалахи в небі та звуки, схожі на роботу П П О. Вибухи чули по всьому місту. Відео з місця подій уже ширяться у соцмережах. Деталі згодом.